Жив собі чоловік, що мав старого неня. Одного разу неня пішов у село і там чомусь засидівся. А тим часом жінка чоловіка засмажила когута. Сіли за стіл і почали їсти. Аж тут рипнула хвіртка. Жінка глипнула і сказала: «Йой, чоловіче, старий йде». Схопила миску з когутом і сховала у печі. Старий узяв грінку черствого хліба і горнятко води, повечеряв тим і пішов спати. Жінка знову вийняла з печі смажену когутятину і сіла їсти з чоловіком. Але як тільки просунули руки, з миски одразу скочили дві великі жаби. Чоловік і жінка лягли спати голодні. Уранці встали, хочуть їсти, але вони боялися й глянути до миски, аби звідти не вискочили коростяві жаби. Жінка стала плакати, бо була голодна, чоловік зажурився, та ніхто їх не жалів. Най знають, як старому не давати їсти.